Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні дев'ятий місячний день. Місяць у знаку Козоріг, символ дня – Кажан. Не починайте сьогодні нові справи, краще завершуйте ті, що маєте. Будьте уважні, не піддавайтеся на обіцянки сьогодні. Уважно перевіряйте інформацію. Люди, народжені четвертого жовтня, проживають довге та насичене життя. Тільки треба уважно ставитися до здоров'я. Серед відомих іменинників четвертого жовтня французький поет Ежен Потьє та американська акторка Алісія Сільверстоун. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. День сприятливий для ухвалення важливого рішення. Озирніться, хтось уже готовий вам допомогти. Телець. Сьогодні на вас чекає багато зустрічей. Наберіться терпіння та присвятіть час спілкуванню. Близнюки. Дотримуйтеся своїх принципів і сміливо висловлюйте свою точку зору. Не піддавайтеся на умовляння. Рак. Настав час збирати врожай. Результати роботи попередніх тижнів залежать від ваших попередніх зусиль. Лев. Уникайте різких висловлювань і конфліктів. Приділіть час плануванню та діловому листуванню. Діва. День принесе багато справ, які ви швидко та майстерно виконаєте, якщо правильно розплануєте. Терези. Сьогодні варто більше часу проводити зі своїми рідними. Якщо ви ще без пари, саме час для нових знайомств. Скорпіон. Відверта розмова допоможе розставити все по місцях і заощадить час і сили. Не мовчіть. Стрілець. Фінансово сприятливий день, якщо ви розумієте свої потреби. Можете розраховувати на нові надходження. Козоріг. Зберіться та ретельно все розплануйте, і тоді день пройде відносно спокійно та продуктивно. Водолій. Збирайте команду і шукайте однодумців. Ваш проєкт приречений на успіх, не відмовляйтеся від нього. Риби. День сприяє вирішенню старих проблем, які не давали рухатися вперед. Дійте.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.